Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні закривала салат, відео не знімала, але хочу вам сказати, що дуже-дуже смачний салат із кабачків із печерицями. Взагалі закривається дуже просто, і доступні всі інгредієнти. 3 кг кабачків треба взяти, почистити, порізати їх невеличкими, великими, верніше, шматками, ну такими кубиками середніми. Якщо є серединка із насінням, то бажано її вибрати. Далі відварюємо 2 кг печериць, теж печериці ріжемо не на маленькі, ми не дрібнимо, такими, якщо великі, то на четверо я ділила, якщо менші, на двоє. Відварюємо у несольоній воді печериці, потім беремо 3-4 морквини середнього розміру, піджарюємо її на сковорідці, тримо на тертушці, піджарюємо моркву і все це змішуємо докупи і починаємо тушкувати. Отже, 3 кг почищених, порізаних величезними такими, ну, шматками, як величезними, ну, такими добрячими шматками кабачків. Потім додаємо туди відварені печериці, піджарену моркву, вливаємо 1 стакан соняшникової олії, 1 стакан, це десь грам 200, ну, у мене такий старий граньоний стакан, грам 200 цукру, 2 неповні столові ложки солі, пів стакану, це десь 150, 110. Ну, я взяла стакан, половинку налила, але потім додавала. Тобто по смаку оцту 9%, далі чайну ложку червоного перцю. Все це перемішуємо. І відразу кладемо 500 грамів томатного соусу. Можна взяти томатну пасту, але бажано соус, а якщо пасту, то треба вже вирахувати, який відсоток там пасти і скільки нам треба її взяти, щоб був соус. І все протушкувати десь хвилин 30-40 і за 10 хвилин до готовності додати часник. Це треба взяти 100 грам часнику. Взагалі я всі салати пробую на смак, тому десь щось досолюю, десь щось досолоджую, додаю оцет. Можна додати ще грибної приправи, але тоді треба регулювати сіль, тому що в грибній приправі завжди є сіль, тому не пересолити. І дуже-дуже смачний виходить простий салат, просто смачнющий. Тому я рекомендую, вибачте, не зняла відео приготування, але я вам розказала під назвою, в описі буде написано рецепт.